Дипломати пішли до президента. У ці хвилини наш кореспондент Сергій Стеценко чатує біля адміністрації президента. Від нього останні новини. Вітаю, Сергію. Що тобі відомо про реакцію дипломатів на останні події на Майдані?
Доброго вечора, Тетяно. Сьогодні близько 11-ї години три міністри закордонних справ, це Польща, Франція та Німеччина, зайшли до адміністрації президента. Вулиця Лютеранська була повністю заставлена машинами з дипломатичними номерами. За 100 метрів на дипломатів очікували дуже багато журналістів, зокрема із закордонних. Попередньо очікувалося, що зустріч триватиме близько 2 годин, адже вже о 15-й міністри мали звітувати про зустріч у Брюсселі. Жодної інформації про те, про що говорять з президентом Віктором Януковичем, не надходило. Але зустріч затягнулася приблизно десь на 5 годин. І несподівано для всіх о 17-й годині троє міністрів вийшли з оточення міліції і без жодного слова не дали жодного коментаря журналістам, сіли в свої автомобілі та поїхали. Перед зустріччю з президентом міністри зустрічалися з опозицією, з Віталієм Кличком та Арсенієм Яценюком. Лідери опозиції просили їх поговорити з Януковичем, аби якось заспокоїти ситуацію, зробити демілітаризовану зону. Опозиція також визнала, що ситуація, власне, вийшла із-під контролю. Однак про нейтральну зону, власне, про те, щоб її зробити, зокрема, Віталій Кличко казав, що це мало реально, адже напередодні влада була проти цього. Прошу послухати пряму мову.
По той информации, которая есть у нас, перемирие нарушил Беркут. Мы вчера предлагали, самое главное, сделать нейтральную зону. Для того, чтобы не было возможности конфликта, чтобы отошли войска. К большому сожалению, было в этом отказано.
To impose a DMZ, like demilitarized zone, and to move this conflict from the streets.
Єдиний шанс – це створити демілітаризовану зону і перенести конфлікт із вулиці до парламенту. Чесно скажу, нині влада не може контролювати міліцію, важко й опозиції контролювати Майдан.
The government doesn't control the riot police, and it's very difficult for the opposition to control Maidan.
Є значна частина непідконтрольних сил. Це правда. Україна у великому гармидері.
Ukraine is in a big mess.
Також стало відомо, що свою роботу припинили у Києві через скрутну ситуацію посольства Канади та Великої Британії. Також ці хвилини у Брюсселі, власне, триває екстрена зустріч міністрів закордонних справ щодо ситуації в Україні. Вони чекають звіту своїх колег, які щойно, ну, вже, мабуть, мали повернутися зі столиці. І як взагалі сьогодні реагував світ на ситуацію в Україні, пропоную подивитися у нашому сюжеті.
У Брюсселі зізнаються, обговорюючи фінансові та візові санкції проти українських посадовців, євродипломати хочуть спонукати українську владу до виборів.
Наша мета – підштовхнути українську владу до проведення виборів. Немає жодного іншого рішення, окрім виборів.
Сполучені Штати вже наклали візові обмеження на 20 українських можновладців, яких Вашингтон вважає відповідальними за насильство. Їхніх прізвищ Держдепартамент не розголошує. Барак Обама твердить, позиція США в українському питанні не шахова партія на шахівниці холодної війни з Росією.
Це не протистояння Росії та США. Ми лише намагаємося забезпечити українцям свободу слова, свободу зібрання, чесні вибори, можливість провадити бізнес без хабарів. Тобто усі фундаментальні права людини. А містер Путін цих цінностей не дотримується.
Росія скритикувала Захід за погрозу Україні санкціями. Можливості дочасних виборів Москва навіть не розглядає. Кремль обіцяє співпрацю з Україною, але якщо влада буде легітимною та ефективною. Це і є умовою для надання 2-мільярдного кредитного траншу.
Необходимо, чтобы сами партнеры были в тонусе и чтобы власть, которая на Украине работает, была легитимной и эффективной. Чтобы об эту власть, как о тряпку, ноги не вытирали. Власть должна сконцентрироваться для того, чтобы защитить людей, защитить правоохранительные структуры, которые стоят на страже государственных интересов и защищают тех же самых людей.
Негайно почати пошук компромісу також закликає ООН.
Звертаюся до української влади із закликом негайно забезпечити мирне владнання кризи відповідно до сподівань народу.
Водночас Організація Об'єднаних Націй вимагає притягти до відповідальності винуватців невиправданого застосування сили. Ситуація в Україні – топ-новина світових ЗМІ. Американська Wall Street Journal покладає провину на Євроспілку.
Сьогодні Украина – це відеоролик про безпорадність ЄС, яка не здатна вплинути на ситуацію навіть біля своїх кордонів.
Французька Le Monde вину покладає на російську владу і закликає бойкотувати Олімпіаду в Сочі.
Кров на снігу барикад на Майдані пролилася по тому, як спецпідрозділи української влади з відмаху Путіна отримали наказ перейти в наступ.
Найбільшу проблему України німецька Die Welt убачає в роз'єднаності країни.
Найтрагічніше те, що західна частина країни шукає свободи на заході, а східна більше тяжіє до Росії.
Мар'яна Зінківська, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.
Також, як щойно стало відомо, президент України Віктор Янукович попросив свого колегу Володимира Путіна направити до Києва свого посередника для переговорів. І за повідомленням речника президента Росії, до Києва направили омбудсменом Володимира Лукіна. І, власне, за останньою інформацією із Брюсселя стало відомо, що європейські політики готові вводити санкції щодо українських чиновників. Наразі це вся інформація, Тетяно.
Дякую, це був Сергій Стеценко, який збирає всі думки і реакції дипломатів на події у Києві.